13-й.
Крутий Віталій.
13.
Хлопці, Крутий Віталій не бачили?
Хлопці, може, кого бачили?
Хлопці, Крутий Віталій. Хлопці, Крутий Віталій.
Це дуже дешеве, подивіться.
Подивіться, можна вас запитати, Крутого Віталія? Крутий Віталій.
Ви не з Чернігівської області?
А?
Ви з Чернігівської області?
Ні, Харківська.
Крутий Віталій.
Хлопці, подивіться, 95-та, чи не бачили?
Скажіть, будь ласка.
Ви не з Чернігівської області? Ви не з Чернігівської області?
Хлопці. Подивіться, Крутий Віталій.
Хорошо, я розказую.
З поверненням вас.
Дякую.
Крутий Віталій.
Ви не з Чернігівщини? З Чернігівщини фактично тільки чорнобильці.